Українські сапери отримали додаткову амуніцію. Після місія ОБСЄ пожертвувала їм кілька десятків бронежилетів та касок. Крім того, рятувальники отримали комп'ютери з програмами спеціального реєстру. З їх допомогою будуть створювати єдині карти розмінованих територій. Спорядження уже найближчими днями відправлять у зону АТО. Там у саперів дуже багато роботи, адже на звільнених територіях залишається чимало снарядів та мін. Крім того, терористи нерідко й самі залишають пастки для мирних жителів.
Ми знаходили проста банка з-під Кока-Коли жестяна. В ній вставлена вже без чеки граната F1. Тобто можна було підняти за гранату, вона вибухне. Потім знаходили футбольний м'яч на подвір'ї дитячого садочку. Біля буквально дитячого садочку знаходився м'яч, який був напічканий вибухівкою.